У центрі Мукачева триває створення ще одного муралу. Стіну на розі вулиць Успенська та Ярослава Мудрого вже підготовлюють для розпису. Місцевий художник Тиберій Йонаш зобразить тут відомого митця Івана Бровді з мольбертами в руках та своїм домашнім улюбленцем.
Увіковічнити пам'ять відомого мукачівця, заслуженого художника України Івана Бровді після його смерті спало на думку одному з активних громадських діячів Мукачева Володимиру Горишняку. Саме він став ідейним натхненником створення муралу, присвяченому видатному митцю.
Логічно стало питання, що а чому би не відновити на оцій стіні поруч з його барельєфами одну з його робіт. Головне, що вдалося втілити в життя оцей задум. Я вам хочу навіть сказати, що це навіть безпрецедентною певною мірою така буде родзинка, можливо, навіть в масштабах європейського рівня, коли це буде музей одної стіни, я б навіть так сказав.
Втілити задум проекту в реальність вдалося завдяки вже відомому в Мукачеві муралисту, художнику Тиберію Йонашу та доньці Івана Бровді Кароліні. Саме вона обирала картину, яку зараз зображають на муралі. За її словами, це автопортрет її батька, який він написав незадовго до своєї смерті.
Все, що буде намальовано, це буде копія його роботи, це вже моя ідея. Тому що вона мені сподобалася, вона мені наснилася після його смерті, хоча я її не бачила. Зображено на картині Бровді уходить. Він йшов із життя, він йшов із мистецтва, комусь на смуток, комусь на радість. Пішов, він взяв з собою пусті мольберти чисті і того нещасного, вушливого чупакабру, пса, як вже його охрестили. То був реальний пес, він до нього прибився, він був облізлий, був хворий, страшний, іменно такий, як на цьому. Тобто це саме головне і саме цінне, що він взяв з собою туди і пішов.
Як запевняють учасники реалізації проекту, важливо пам'ятати мукачівців, які зробили вагомий внесок у розвиток культурного життя міста і створення муралів з їх зображенням – це чудова можливість увіковічнити спогади про їх діяльність. Уже незабаром центр Мукачева буде прикрашати яскрава розписана стіна із зображенням почесного громадянина Мукачева Івана Бровді.